Ці вікна пам'ятатимуть життя, яке рік тому вирувало в хаті, щасливу маму, говіркого тата, візочок, де сопе мале дитя. Ці шибки пам'ятатимуть садок, солодкі груші, дарма що гнилички, узимку снігурі на годівничці, а в хаті лежав з ковдр і подушок. Лежав на цьому підвіконні кіт, вже, певно, доживав життя дев'яте. Крізь скло дивився на дрібних курчаток, на груші, на візочок і на світ. Ці рами пам'ятають запах фарб, тут павутину плів павук картатий, татарське зілля на зелене свято і образи, що берегли, мов скарб. Наче лампадка згаснуло життя, зачахла груша, дарма що гнилички, гойдається примара годівничка, до неї снігурі не прилетять.
Прощавайте. Прощавайте, мамо, прощавайте, тату. Більше не приїду, залишивсь солдат. Залишивсь героєм, залишивсь незламним, у бою загину, в битві передламній. Ой, не плачте, тату, помоліться Богу, попросіть для нас всіх швидше перемогу. Не вмивайтесь, мамо, гіркими сльозами, я до побратимів, я вже біля брами. Так спішив додому навесні із Польщі, в серці України воля найдорожча. Вірив я в незламність, єдність і свободу, патріот держави. Так мене навчили. Боронив я ненько, скільки було сили. Прощавайте, рідні, помоліться Богу, вірю в Україну, вірю в перемогу.
Хто ти, солдате, воїне, брате, звідки, козаче, де твоя мати? Звідки, скажи, взяти скільки відваги, сил, мужності на противагу тим зачерствілим бездушним істотам, в них замість серця глибока пустота, їм запекло, мов розпечена лава, неначе ладаном героям слава. Срібним хрестом чи кілком з осики вбили за правду, яку ти їм крикнув, вбили за погляд твій непокірний, вбили за те, що ти лишився вірним. Дякую, мужній, незламний солдате, дуже козаче, товаришу, брате, віри втрачати не маємо права, світ ще почує, героям всім слава.
Як жаль, що з моди вийшла хустка, де кожна квітка і пелюстка горнулась до твого обличчя, а ти йдеш така велична, така натхненна і красива, чи молода, чи зовсім сива, зимою, влітку, в будень, в свято, чи бідна ти, а чи багата, закутана в квітчасту хустку, тепер ти стала боягузка. Все більш панами та берети, шапки спортивні, мов в атлета, пов'язки, шалики і кепки, немов не маєш зовсім клепки. Не знаєш сили оберегу, вони ж як Ноєві ковчеги, в них закодоване те цінне, що в жінці має справжню цінність. Нехай воскресне наша хустка, яскраве тло, квітки, пелюстки горнуться до твого обличчя. Ти ж українка, ти велична.
Я тобі стебло, ти мені коріння, з опалу я розбиваю чоло, ти ж зберігаєш терпіння. Я тобі вогонь, ти мені як злива, перечуваю від серця й до скронь, ти це щось надважливе, здатний на неможливе. Чи на землі, чи високо у небі, о, хай там що, я завжди біля тебе, моя рука у твоїй, це моя суперсила, ми ті, кого хвиля накрила, ті, що тепер мають крила.